У ніч із 1 на 2 травня 2023 року один з мешканців міста Обухів, що на Київщині, усе ніяк не міг заснути. Він постійно кудись телефонував, відправляв смски та роздумував про немислимий злочин, який планував от-от втілити у реальність. Коли темні думки повністю заполонили його розум, чоловік розбудив своїх повнолітніх дітей і сказав, що сьогодні їх життя закінчиться. Це буде без сумніву моторошно. Тим не менше, сідайте зручніше, дорогенькі, адже це страшне.
Поліція Київської області, слухаю вас.
Приїдьте, місто Обухів, вулиця. Мене батько сестру вбив.
Що батько робить?
Він сестру вбив.
Вбив?
Да. Вона лежить ще зараз в залі.
Все, тихенько заспокойся, чекай прибуття наряду. Не йди сам, поняв, поки поліція не приїде, не заходь у будинок.
Добре.
От там, де ти сховався, там і дочекай.
Саме такий дзвінок посеред ночі надійшов до Обухівського управління поліції від 12-річного хлопчика на ім'я Артем. Правоохоронці, розуміючи усю серйозність ситуації, негайно зреагували на виклик та прибули за вказаною хлопцем адресою. Там на них вже чекала картина надзвичайно жорстокого злочину. Здавалося, що весь перший поверх будинку залитий кров'ю. У помешканні відчувався сильний запах газу, а на підлозі у кухні лежало тіло 16-річної дівчинки та 42-річного чоловіка. Ніхто з них не подавав ознак життя. Працівники поліції перекрили газ, викликали медиків та почали оглядати будинок. Незабаром у підвалі вони знайшли переляканого підлітка, який, власне, їх і викликав. Не в змозі стримати сліз, хлопчик запитав.
Виходь, виходь, виходь. Що трапилось? Заспокойся, заспокойся. Заспокойся, що трапилось? Розкажи. Почекай, заспокойся. Це сестра, да?
Перш ніж ми перейдемо до самого злочину та його мотивів, давайте спершу трохи більше дізнаємось про родину, у якій трапилась ця трагедія. Насправді про них не так багато інформації у відкритому доступі, оскільки у справі фігурують неповнолітні. Тим не менше, батько дітей пан Микола раніше працював садівником, а в останні 2 роки влаштувався на роботу вантажником і самотужки займався вихованням доньки та сина. Їх мати Інна ще у жовтні 2022 року виїхала до Німеччини на заробітки. Там жінка працювала в азійському ресторані, де обіймала посаду помічниці кухаря.
Як зазначили сусіди та близькі до родини люди, їм здавалося, що чоловік добре піклується про своїх дітей, ну принаймні їх не ображає. Ірина, це вчителька Обухівської школи номер 1, у якій навчались ці підлітки, розповіла, що їх сім'я була спокійною та дуже відповідальною. Діти були доглянуті, активно займалися спортом. Артем кікбоксингом, а його сестра танцями. Дівчина доволі багато виступала та навіть займала призові місця. Втім, попри успіх у танцювальній сфері, у майбутньому вона все ж таки мріяла стати кухарем. Батько родини ходив на усі шкільні збори. Коли мати була в Україні, вона також регулярно їх відвідувала. За потреби батьки підлітків завжди наперед повідомляли про те, що їх дітей не буде на заняттях.
Батько зі мною постійно списувався, коли не буде дитини. Ось він мені написав, наприклад, накануні десь 29 квітня, він написав, що дитина їде на змагання, Артема не буде в школі.
За словами його вчительки, за характером Артем був активним, радісним та веселим. Однак важко йшов на контакт і здавався трошечки замкнутим. 1 травня 2023 року, за кілька годин до злочину, який назавжди змінить життя цієї родини, Артем повернувся з тренування та разом із батьком пішов у гості до сусідів. Вони саме святкували день народження господині дому. За словами Петра, чоловіка іменинниці, Микола прийшов до них уже будучи на підпитку. Хоча ще за кілька годин до цього сусіди бачили його тверезим. Чоловік косив газон та порався у себе на подвір'ї. Уже під час застілля Микола увесь час провів у телефоні, з кимось переписувався та часто відходив, аби кудись зателефонувати. Артем при цьому також поводився трохи дивно. Коли іменинниця подала на стіл торт, хлопчик зачекав, поки батько відійде, з'їв його та витер свою тарілку серветкою. Як зазначив Петро, йому це видалось дивним, оскільки раніше Артем ніколи не робив нічого подібного. По завершенню святкування гості розійшлись, а господарі дому лягли спати. Посеред ночі Петра розбудив телефонний дзвінок, який надійшов з невідомого номеру. Чоловік відповів. На тому кінці дроту він почув, як хтось схвильованим голосом промовив.
Дядь Петь, допоможіть!
Дзвінок обірвався. Стривожений чоловік встав з ліжка і вийшов на балкон. Він вирішив, що одному з його сусідів, який мав хворе серце, стало погано, і це він зателефонував до нього з проханням про допомогу. Втім, оглянувши вулицю, Петро не помітив нічого незвичного. На мить його увагу привернув будинок, у якому жив Микола із дітьми. Сусід знав, що Артем дуже боїться темряви, тому навіть на ніч завжди залишає світло у своїй кімнаті увімкненим. Але цієї ночі у його вікні чомусь було темно. Хоча це трішки насторожило чоловіка, він імовірно подумав, що хлопець нарешті зміг побороти свій страх.
Зрештою, оглянувши вулицю, Петро прийшов до висновку, що в усіх його сусідів усе в порядку. Собаки на подвір'ї не гавкали, ніхто не кричав, усюди була тиша, а ніч здавалася такою ж, як і зазвичай. Та попри це, повернувшись у ліжко, Петро спробував ще кілька разів перетелефонувати на номер, з якого хтось нещодавно дзвонив і просив про допомогу. Однак спочатку там було зайнято, а потім телефон узагалі відключився. Тож, врешті-решт, чоловік полишив спроби додзвонитися до невідомого абонента. Тим часом у будинку Миколи відбувалося справжнє жахіття, учасниками якого стали його донька та син. Виявилось, що, повернувшись додому п'яним, Микола все ніяк не міг заснути. Він продовжував обмінюватися смс-ками та до когось телефонувати, у той час, поки його син та донька спали у своїх кімнатах. Приблизно між другою та третьою годиною ночі батько дітей піднявся на другий поверх, почергово увійшов до кімнат доньки та сина і розбудив їх. Після цього чоловік сказав дітям, що сьогодні вони помруть, а тоді спустився на перший поверх, увійшов до кухні та увімкнув газові конфорки. Прокинувшись, сестра Артема побігла за батьком. Дівчина побачила, що він робить, та спробувала втекти з будинку разом із братом. Коли ж Микола це помітив, то випередив доньку, вирвав з дверей ручку та сказав своїм дітям.
Ви вже нікуди не підете.
Зрозумівши, що батько планує їх вбити, сестра Артема намагалась зупинити його та перекрити газ. Однак, перш ніж вона встигла це зробити, чоловік накинувся на неї та почав бити.
Як він взяв за волосся?
Він отут за макітру взяв за волосся і з усієї сили її вдарив об шухляду.
Після Микола взяв ніж та тепер уже із ним ще раз напав на дочку. Артем, побачивши таку по-справжньому моторошну сцену, зробив спробу врятувати сестру. Він побіг до телефону та набрав номер сусіда Петра. Однак той так і не зміг зрозуміти, хто до нього телефонує, тому не прийшов на допомогу дітям сусіда, який злетів з котушок. Зрозумівши, що чекати на допомогу немає від кого, Артем схопив палицю, яку знайшов на кухні, та почав нею бити батька. У якийсь момент сестрі хлопчика вдалося вирвати ніж з рук Миколи і вдарити його ним у спину, але чоловік скоро відібрав зброю назад. Після цього сестра наказала братові втекти та сховатися. Попри те, що Артем наніс батькові понад 20 ударів по голові, це не зупинило Миколу, і він почав завдавати доньці удари ножем. Спочатку чоловік сильно порізав її руку, а тоді встромив ножа у груди. Як пізніше встановить судмедексперт, цей удар був смертельним. Дівчинка померла через пошкодження внутрішніх органів та сильну кровотечу. У той же час до смерті переляканий Артем, прихопивши з собою телефон, втік до підвалу, звідки набрав поліцію. Оперативники негайно зреагували на виклик, однак одразу потрапити до будинку вони не змогли, оскільки вхідні двері були замкнені. Коли ж їм нарешті вдалося їх відчинити, правоохоронці потрапили до середини і знайшли переляканого Артема у його схованці.
Він пооткривав у нас в комнатах двері і пішов по ножик.
Угу. Угу.
Я заховався сразу.
Угу.
Вона в нього нож забрала, вона сказала мені тікати.
Угу. Так.
Я побіг взяв телефон, перебіг в барну стойку і побіг в підвал в гараж. Питався відкрити, він його заблокував чимось.
Угу. Угу. Більше будинку нікого не було постороннього?
Один з поліцейських, опинившись у будинку, одразу відчув сильний запах газу і перекрив його подачу. Після цього правоохоронці пішли на кухню, де й знайшли тіло 16-річної дівчинки та її батька, який лежав неподалік. Спочатку здавалося, що він також помер. У чоловіка були вени. Втім, коли приміщення провітрили, у Миколи виявили пульс, і медики відправили його до місцевої лікарні, де пізніше чоловіка допитали. Він усе заперечував, стверджував, що доньку не чіпав, а вона вдарила його ножем у спину. Чоловік нібито лише одного разу штовхнув дівчину, і то випадково, коли розвернувся, щоби забрати в Артема палицю, якою хлопець намагався його бити.
Розкажіть, будь ласка, що трапилось цієї ночі?
Що удар у спину.
Це вже після того, як ви вимкнули газ?
Так.
А хто вам наніс удар в спину?
Доця, я хотів ножа забрати.
Доця ножом?
Ножом.
Що далі трапилось?
Хотів його відібрати.
Ну, відібрали ви ножа, і що далі трапилось?
Ззаді ще мене хтось бив. Це малий.
Це ваш молодший син, так?
Так.
І далі що було?
Я її не вдарив і разу. Чую, що погано вже. Розвернувся, щоб при розвороті я своєю рукою так откинув один раз. І доцю хотів забрати, чим він мене б'є там ззаді. Втік я сів на кухню. І все.
Ви усвідомлюєте те, що ви зробили?
Я дітей не хотів трогати. Чого вона не впала, чого вона вдарила ножом.
Трошечки пізніше, у ході слідчого експерименту, який проходив на місці злочину за участю Артема, у хлопця запитали, чи погрожував йому батько у ту ніч.
Він вам безпосередньо самому погрожував? Казав, що
Так. Казав, що нас приб'є, і сказав написати останнє, так скажем, останнє повідомлення комусь одному.
Власне, це та й усі інші свідчення хлопчика спростовують слова Миколи, про те, що дітей він чіпати не хотів. На ранок після інциденту родичі та друзі родини, прокинувшись, побачили на своїх телефонах смс-повідомлення. Їх їм надіслав Микола незадовго до того, як розпочав розправу над дітьми. Чоловік писав про те, що його родина зруйнована, дружина поїхала, а сам він не знає, як йому жити далі.
Ввожу в курс і накинула сім'ю, даже дітям сказала. Це прислав мені, кому він прислав іншого змісту.
Більш моторошні тексти того ранку прочитали і у Німеччині. Своїй дружині Інні Микола уночі телефонував за кордон, писав про свій план та навіть поділився деталями про те, як саме планує позбавити їхніх спільних дітей життя.
Відпустка буде раніше, прийдеш на похорон всієї сім'ї. Пока пробую газом. Блядуй дальше.
Жінка у цей час спала і зовсім нічого не підозрювала про те, що відбувається у її будинку в Україні. Вона прочитала усі повідомлення лише на ранок.
І що саме страшне, він вночі відправляв ті довбані смски, вона їх не отримала. Вона побачила все вранці, коли я вже до неї подзвонила, вона появилася в зв'язку, вона поговорила зі мною, це узнала і пішли смски.
Як ви, мабуть, уже здогадалися, мотивом цього злочину стали ревнощі чоловіка до дружини. Микола вже давно підозрював, що Інна пішла від нього до іншого, і через це почав змінюватись. Хоча б близьке оточення і не помічало ці зміни. Згідно з їх словами, Микола загалом мав репутацію доброї та хорошої людини.
Як людина, він, як вам сказати, він все віддасть, якщо треба. Надо, не здумай купляти, я тобі все, що треба, він все віддасть. А от що таке, як Тьома потім розказував сьогодні нам і цим сотрудникам, що вдома у нього вже в хаті було, то там оказалось зовсім друга тиран.
І справді, за зачиненими дверима чоловік перетворювався на тирана для своїх дітей, зганяючи на них свою злість через зраду дружини. Як стало відомо у ході слідства, саме після від'їзду Інни Микола й почав проявляти агресію до доньки, а також сина, став поводитися з ними дуже суворо. Можливо, саме тому Артем витирав тарілку у сусідів після того, як з'їв шматочок торта. Ймовірно, боявся, що батько може розізлитись навіть на таку дрібницю. Правоохоронці під час розмови із 12-річним хлопчиком також дізналися, що він того дня намагався повідомити сусідів про насильство у його родині.
І коли навіть хлопець з батьком перебували у сусідів, він намагався подати знак щодо його насилля відносно нього і що він перебуває в небезпеці. Всім відомий знак, коли великий палець затискається іншими пальцями. Але сусіди не розуміли, що це за знак, і тому, звичайно, ніякого знаку цьому не придали.
Але попри це, прямих скарг на батька ні від Артема, ні від його сестри ніколи не надходило. У школі та на гуртках, які відвідували діти, повідомили про те, що керівництво навіть не здогадувалося про насильство у цій родині. Сусід Петро розповів, що напередодні злочину, у той момент, коли вони день народження його дружини, Микола все ж зізнався товаришам у тому, що його так сильно турбує. Згідно з його розповіддю, він дуже посварився з дружиною, коли дізнався про те, що Інна планує покинути родину, оскільки знайшла когось за кордоном і не хоче повертатися додому. Саме тому він так сильно напився того дня. Попри це, ніщо у поведінці Миколи не вказувало на те, який жахливий злочин він планує скоїти усього лише за кілька годин.
Як згодом вдалося з'ясувати правоохоронцям, у ніч нападу, повернувшись після святкування дня народження, чоловік спочатку зателефонував до дружини. Микола почав вимагати у жінки, аби вона показала обличчя коханця, і спробував залучити до цього дітей. Намагався змусити Артема із сестрою сказати матері, аби вона повернулася до них, чи хоча б розповіла про свого нового чоловіка. Але діти відмовились брати у цьому участь та пішли до своїх кімнат. У той час Микола остаточно прийняв рішення помститись дружині за зраду. Як? Ну, як ви вже знаєте, вбивши своїх дітей. Після злочину він також зробив спробу вкоротити собі віку. Однак правоохоронці вчасно викликали медиків, тому чоловіка вдалося урятувати.
Ми коли зайшли сьогодні, розумієте, коли це дивиться в кіно, а коли ти миєш кров, і ти знаєш, що це твого рідного брата, і він вбивця. А поруч твої племінниці, це сусіди приходили. Всі говорять, нормальний, спілкувались, сиділи, допомагали, добряк.
Такий добряк.
Класний керівник каже, та на збори приходили, він завжди да-да-да, я смс-ку написав, що дитина на прививку. Аня звозила на прививку, в кімнаті лежали і карточки обох.
Вчора бачу.
Сестра Миколи також розповіла про те, як незадовго до злочину вона хотіла забрати племінників на канікули до себе у гості, але брат їй відмовив. Він посилався на те, що сам у порожньому будинку зійде з розуму. Жінка намагалася вмовити його, казала, що він і так багато часу проводить на роботі, але Микола стояв на своєму. Тоді його сестра запропонувала, щоб її син приїхав та погостював у чоловіка, розважився з його дітьми і все таке. На таку пропозицію Микола погодився. Усе це відбулось усього лише за кілька тижнів до злочину. Син жінки встиг повернутися додому напередодні вбивства, і тепер вона з жахом згадує цю історію.
Я відпустила малого свого сюди.
Мгм. Це жах просто.
Ви уявляєте, це могло бути в будь-яку хвилину цей зрив.
Ну, стільки пару тижнів назад.
Після того, як Микола опинився у лікарні, його одразу ж заарештували. Він проходив лікування у спеціалізованій палаті, де до чоловіка приставили охорону, аби не втік. Попередньо його дії кваліфікували за статтею про навмисне вбивство, за якою йому могло загрожувати довічне ув'язнення. Однак остаточне рішення щодо цього мали винести після експертиз та досудового розслідування. У той момент, поки він ще перебував на лікарняному ліжку, його запитали, чи хотів би він щось передати своїй дружині. Він сказав лише одне.
Хай блядує далі.
Протягом усього досудового розслідування Микола перебував під вартою, а у червні 2024 року у пресі з'явилася інформація про те, що суд виніс свій вердикт по цій справі. Попри це, прокурорам вдалося довести, що напередодні вбивства під час телефонної розмови на ґрунті ревнощів чоловік посварився з дружиною. Щоби помститися їй, він вирішив вбити дітей. Врешті суд визнав чоловіка винним в умисному вбивстві доньки та замаху на вбивство сина. Втім, довічного ув'язнення Микола так і не отримав. Натомість йому призначили покарання терміном до 15 років позбавлення волі. Щодо Артема, то він переїхав до Німеччини, де тепер проживає разом із матір'ю.
Ну що ж, ось така моторошна історія, дорогенькі. Будь ласка, бережіть себе і дякую, що додивилися відео до кінця. Побачимось у наступному.